Нашу розмову хотілося б розпочати з теми, зокрема, міграційної кризи у США. Як охарактеризуєте нинішню ситуацію в Америці?
Ну і тут до слова варто згадати так не тільки суперечки між там конгресменами, скажімо, або сенаторами, але і ситуацію в Техасі. Варто наголосити, що 25 штатів підтримали Техас в суперечці з Вашингтоном.
Так.
Про це повідомляють колеги з «Голосу Америки». Наскільки критичною може бути там ситуація і чи буде, на вашу думку, доходити до якогось фізичного протистояння? Адже ми розуміємо, що якраз такі сили є в Техаса, але є і сили федерального, але є і сили уряду Сполучених Штатів. Прошу.
Звісно, ситуація складна, вона неприємна і для самих Сполучених Штатів, так само вона неприємна для нас, тому що ми багато в чому залежимо від нашого головного стратегічного партнера, і нам хотілося б бачити більше конструктиву всередині американської політики. Але якщо розбирати якраз цей кейс щодо Техасу, то тут треба зазначати, що насправді історія вона більш заполітизована і вона більш так штучно роздувається в медіа, особливо в наших медіа. Давайте тепер розбирати по фактах. От я, наприклад, вчора спілкувався з декількома одразу американськими журналістами і питав в них, от, яка насправді ситуація, що вони думають і які перспективи розвитку її. Всі вони як один кажуть, що такої уваги, як в Україні, до процесів, які відбуваються в Техасі, немає. Да? Якщо ви відкриєте перші шпальти сайтів умовного Wall Street Journal, чи New York Times, чи Washington Post, ви не побачите стільки інформації, скільки сьогодні про дані події є в українському інформаційному просторі. Да? І це, напевно, багато в чому показово. Очевидно, що проблема існує, да? Якщо тільки за грудень 225 тисяч, здається, нелегальних мігрантів перетнули кордон, це дійсно багато. В розрізі року це 3 мільйони. Да, якщо ми навіть порівняємо з українськими біженцями, які виїхали в Європу, умовно, мільйон в Польщу і мільйон в Німеччину, і в цих країнах, да, це викликає також багато розмов на цю тему, да, як менеджерити от таку кількість людей. То в Сполучених Штатах за рік це 3 мільйони тільки мігрантів нелегальних. Да, і очевидно, що багато з представників і прихильників республіканської партії, вони, очевидно, не одобрюють такий стан справ, враховуючи їхню політичну ідеологію, да, якщо всі ці мігранти, вони мають оплачуватись з американського бюджету і з коштів платників податків. Да, але знову ж таки, давайте не забувати, що Сполучені Штати сьогодні ввійшли в таку політичну турбулентність виключно і в першу чергу через те, що відбувається передвиборчий процес. І є такий чинник, який дуже на це впливає, це Дональд Трамп. Да? Це політик-популіст, політик, який насправді в першу чергу думає про власні амбіції, а не дуже аналізує, ну, той стан справ, який є і в світі, і в його власній країні. Да, і ми бачили заяви з боку Байдена, його адміністрації, да, що вони готові йти на поступки, вони готові знаходити рішення і по кордону, да, і так само по пакетах допомоги для України, для Ізраїлю, і для Тихоокеанського регіону. Тому насправді я думаю, що все це частина от дійсно складної ситуації, тієї кризи, в якої Сполучені Штати опинились, але от представлення новин, як у нас відбувається, да, багато хто говорить там незрозумілих мені експертів про те, що там буде громадянська війна, про те, що насправді відділиться Техас. Ну, все це більше такі марення і рожеві мрії Кремля, Путіна, да, і багато в чому вони вкидають ресурси для того, аби цю дезінформацію розповсюджувати і в українських ЗМІ, і в європейських, і в цілому, да, от нагнітати ситуацію того, що в західному світі, в Сполучених Штатах величезна криза, і от той порядок і та система, яка існує, вона може бути зруйнована. Це не так. Да, вони знову ж таки.
Ну, але важливо, що ви пояснили, пане Артеме, і ось слушно зауважили, дійсно, в наших засобах масової інформації цій темі надають, ну, колосального значення, але, як бачимо, маємо ось такий стан справ. Я б хотів би дізнатися розлогіше ваших думок стосовно наступних контактів, які вже відбуваються і мають відбутися. Канцлер Шольц приїде до столиці США, запланований цей візит на 9 лютого, буде зустріч з американським президентом. Ну, якщо канцлер їде в США, особисто буде зустріч, вочевидь, про щось серйозне будуть говорити. На вашу думку, наскільки в фокусі уваги буде тема України? І тут ще про перемовини між Німеччиною та Великою Британією в контексті передачі ракет. Нібито зараз був запит до Німеччини, щоб вони передали Тауруси, натомість там подальша доля Storm Shadow британських може вже бути пов'язана з Україною. Трикутник США, Німеччина і Велика Британія. Наскільки зараз тісний і важливий для нас, для розуміння тих процесів, які відбуваються? Будь ласка.
Для нас максимально важливі це три наших основні партнери, три основних донори. Да, якщо, знову ж таки, ми будемо пригадувати періоди перші повномасштабного вторгнення, ми багато критикували і Шольца, його уряд, і там загалом, да, політику Німеччини щодо України, то сьогодні ми бачимо такий політичний ренесанс в цьому контексті і ренесанс цього лідерства. Тому що багато в чому сьогодні, враховуючи от попередню тему, да, про яку ми говорили, кризу Сполучених Штатів, сьогодні багато цих функцій на себе перебирає якраз Німеччина. Це дуже такий позитивний сигнал для нас і важлива історична подія, якраз в трошки в іншому розрізі можемо це проговорити, якраз про те, що Шольц ініціював аудит допомоги, які надають країни ЄС для України. Да, і це якраз от та історія про те, що Обсяги і військової, і фінансової підтримки через оце політичне лідерство для України з боку Європейського Союзу буде збільшуватись. І в Берліні, і в Лондоні, і в Брюсселі сьогодні розуміють, да, Сполучені Штати знаходяться в власному процесі. Їм треба зараз час для того, аби владнати внутрішні питання, аби перейти вже до безпосередньо виборчої кампанії, да, тому що зараз ми знаємо, що йде період праймеріз, в яких кандидати від партії поки що борються за те право, аби йти змагатися за крісло президента. Тому очевидно, що візит Шольца в Вашингтон і двосторонні перемовини Берлін-Лондон, вони дуже для нас важливі, тому що це в першу чергу стратегічне планування того, як Україна буде воювати в 24-25 роках. Багато залежатиме від того, як будуть проходити вибори в багатьох країнах в цьому році.
Угу.
Це, здається, понад 80 країн і безпрецедентний насправді момент, тому що понад 2,5 мільярди людей, це вперше в історії людства, будуть голосувати от за один рік.
Угу.
Тому насправді я думаю, що враховуючи ту кількість проблем, яку ми говорили там ще починаючи з осені, сьогодні світові політичні лідери, вони починають розгрібати, да, і вони займаються тим, що не тягнуть десь там ковдру на себе, а намагаються зрозуміти, хто в який момент може бути більш ефективним. І оця ефективність сьогодні, вона дуже добре проглядається з боку і Шольца, і Німеччини в цілому.
У продовження цієї теми також хотілося б зазначити, що нині адміністрація Байдена працює над довгостроковою стратегією підтримки України, що передбачає, так би мовити, зменшення акценту на деокупації захоплених Росією територій України і зосереджені все ж таки на відбитті нових ворожих наступів. На вашу думку, про що це свідчить? Ну і загалом, як подібне напрацювання, зокрема довгострокової стратегії перспективи, позначиться на допомозі нашій державі, як фінансової, так і, зокрема, зброї?
Мені здається, це можна розцінювати виключно як позитив, виходячи з того, що, напевно, прийшло усвідомлення, да, і до наших політиків, і до наших партнерів в тому, що війну не можна виграти так шашкою наголо, просто її дістати, дати якусь кількість танків, не додати те, що обіцяли, і після цього якось там намагатися критикувати дії українських військових. Ні, це так не працює. Будь-яка війна – це в першу чергу стратегія, це економіка, це логістика, а вже потім бойові дії. Да, до них прикуто найбільше уваги, але саме от дії в тилу, вони формують можливість держави бути ефективною на полі бою. Да, сьогодні ми бачимо, Україна також займається тим, що говорить про стратегію, говорить про нове законодавство мобілізаційне, говорить про побудову укріплень. Це також працює і це також важливо. І давайте не забувати, що будь-яка війна – це цикли. Да, є цикли, коли Україна диктує свої умови, де ми атакуємо, де ми звільняємо наші території. Та згадайте умовно великі успішні українські кампанії на Херсонщині, на Харківщині, то сьогодні, да, ворог, він в цей час знаходився в обороні, він програвав, він віддавав території. Тобто вони в цей період займалися тим, що акумулювали ресурси. Сьогодні в росіян величезна кількість мобілізованих, величезна кількість зброї, яку вони отримали і в Ірані, і в Північній Кореї. Да, і сьогодні ми все бачимо в контексті пожвавлення саме їхніх дій на фронті. То Україна, звісно, що має бути для цього готовою, вона має бути ефективною і вона має зупиняти ворога, при цьому втрачаючи якомога менше людей. Да, і от це розуміння, насправді, воно важливе для того, аби підготуватися для майбутніх великих успішних контратак і от кампаній по поверненню територій. Да, очевидно, знову ж таки, враховуючи всі ці виборчі процеси, враховуючи кризу в Сполучених Штатах, та сьогодні ми можемо говорити, що нам треба взяти стратегічну паузу для того, аби в майбутньому ми мали ресурси, да, і сьогодні ми встояли, і ми не втратили певні території через те, що в нас сьогодні не вистачає певної кількості зброї, в нас не вистачає фінансування, да, ми бачимо, що воно замороджене через те, що є проблеми якраз в Конгресі, і Трамп тисне для того, аби не домовлялися по питаннях і кордону, і України, для того, аби використати це на власних виборах. Але глобальна оця стратегія і вже планування, воно говорить про такий холодний розум і правильний підхід до ведення цієї війни.
Пане Артеме, насамкінець, у нас залишаються лічені хвилини, але б хотілося б завдяки вам, так би мовити, підбити підсумок, наскільки це можливо зробити, резонансної теми, яку обговорювали вже кілька днів і, вочевидь, будуть обговорювати і наступного тижня. Це якраз таки падіння російського Іл-76. Ось якщо взяти до уваги всі ті коментарі від Головного управління розвідки і те, що кажуть якраз таки в країні-агресорці Російській Федерації, до яких висновків доходите ви, які версії все-таки розглядаєте як найімовірніші, що відбулось і чи б дійсно перебували там українські військовополонені? Ваша думка?
Ну, по-перше, чи перебували там українські військові полонені, мають коментувати виключно офіційні обличчя, да, це президенти, військові.
Угу.
Тому що, я думаю, це явно не наша задача, враховуючи те, що інформації досить мало. Мені здається, що слухати заяви, які лунають з країни-агресора, з цих боліт нам явно не варто. І, напевно, що було трохи недопрацювання там з боку наших офіційних органів в плані комунікації, да, коли взяли паузу, коли там щось чекали, там треба було одразу відповідати цілком очевидні речі. Іл-76, який пролітає в 30 кілометрах від українського кордону з боку Російської Федерації, це законна військова ціль. Да, якщо росіяни запхали туди наших полонених і вони там стали жертвами, це виключно ще один військовий злочин, здійснений Кремлем, за який вони будуть відповідати в рамках міжнародних трибуналів.
Да, як тепер росіяни, якщо там будуть намагатися якісь маніпуляції викривляти, да, і намагатись там просувати свою адженду, ми маємо розуміти, да, що це ненормально. З таким самим підходом вони могли б посадити військовополонених в танки і їхати на українські позиції, а потім би знищених вони б казали, да, що ви там когось знищили. А при цьому давайте не забувати, що вони досі не продемонстрували нам тіл. Знаючи звірячий підхід росіян, то, напевно, в першу чергу вони б демонстрували якраз, на жаль, жертви цієї катастрофи.
Угу.
Поки що ми чуємо виключно про тіла пілотів і російських військових, які на ньому знаходились. Тому давайте не піддаватися маніпуляціям ворога, вірити в Збройні сили, да, і так само говорити про те, що ми маємо ще більше посилювати нашу ППО, ми маємо посилювати наші акції щодо знищення ще більшої кількості російської техніки на їхній території і на тимчасово окупованих територіях.
Безумовно. Безумовно, Артеме, дякуємо. Ну, дійсно, навіть якщо це військово-транспортний літак, то це все одно законна ціль в умовах
Дякую вам.
Так.
війни. Ну, а якщо вони намагалися використати наших якраз таких військовополонених, то це вкотре порушення Женевських статутів і Женевської конвенції. Артеме, дякуємо вам.
100%.
Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був на зв'язку.
Дякую вам.
На все добре і до зустрічі.
До зустрічі.
Гарного дня.